Ми повинні тепер орати річку Сухий Кобелячок.
Все це утворилося так, тому що свого часу не було GPS-ів.
Приїжджали сюди з якимись лівими землеупорядниками.
Правоохоронні органи в цьому мають питанні поставити крапку.
Фермерське господарство у Козельщинській громаді вимушене розорювати землю на березі річки, однак робити це не погоджується. Така ситуація виникла через накладання меж ділянок. Документально його виправили на замовлення іншого фермера, а через це паї змістилися до річки. Подробиці про законність рішень та шляхи розв'язання проблеми у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Запрошую до перегляду.
Тут розводять рибу, дітвора купається у річці теж. Ми її не будемо розорювати, ми будемо стояти на своєму до останнього.
Від 2024 року один із наділів фермерського господарства у селі Пашківка Козельщинської громади опинився під річкою. Микола Горошко звинувачує у цьому іншого фермера. Конфлікт за землю між суміжними господарствами триває десяток років.
З 97-го року ми користуємося. З 2014 році ФГ «Вламакс» замовляють інвентаризацію земельних ділянок паїв. Інвентаризація ж вона як проводиться? Межові знаки чи координати не змінюються. Ну, в них вони позмінювалися, ці координати всі. І так як у них координати змінилися, і нас двигають сюди. Ми повинні тепер орати річку Сухий Кобелячок. Ошарашені цим, ну як це так, забрати пасовище і цей, щоб виорати тут.
129 гектарів должно в масиві бути. Так як передвинули із сусіднього поля 2 гектара, должно виходити 131 гектар. Ми не здвигалися, також стоїмо на своїх межах з 97-го року.
Трохи передісторії. Ці землі поблизу річки раніше належали колгоспу. Під час розпаювання їх розділили і давали наділами місцевим жителям. Деякі з них здали свої паї в оренду фермерам. У результаті дві суміжні ділянки площею приблизно по 7 гектарів обробляють два господарства – «Вламакс» та «Ямал». Згодом у паях сталася накладка – цілих 2 гектари землі.
Державний земельний кадастр, як і будь-яка геоінформаційна система, вона хоч і високоточна, але недосконала. Коли ми маємо справу з накладками, це якраз ознаки того, що в 90% випадків це людський фактор. Це помилки сертифікованих інженерів-землевпорядників, помилки геодезистів, помилки землевпорядників, які колись здійснювали розпаювання тієї чи іншої місцевості.
Все це утворилося так, тому що Свого часу не було GPS-ів, не було того рівня навігації. Люди міряли кроквами, брали за точку відліку, хтось брав умовно паралельну дорогу, а хтось брав якусь початкову першу лісосмугу.
Яким чином це накладання відображене у реєстрах? Ось так було після 2014 року. На карті чітко видно перетин меж. А станом на 2024 усі ділянки в реєстрі вирівняли, але пай родини Горошко зсунули просто у річку. Чи є випадки розорювання берегів річок у ваших населених пунктах і як реагує на це місцева влада? Діліться у коментарях.
Ми їх не замовляли, цю інвентаризацію, а замовляли наші суміжники без нашої згоди. Приїжджали сюди з якимись лівими землеупорядниками. Ми вже виграли 3 суди і Верховний касаційний суд. На нашу користь все було. Ну, наші опоненти, які суміжники, вони з цим не згодні, на контакти не хочуть йти. Місцева влада теж не реагує.
Документацію розробляє не виконавчий комітет і не селищна рада. Документацію розробляють спеціалізовані сертифіковані підприємства, організації, тобто вам потрібно за коментарями звертатись до них. Ми не можемо ставати на одну чи іншу сторону. Ініціювали зустрічі спочатку, потім це все дійшло до особистої неприязні. Якби вони усі в цьому масиві, як ви зазначили, там близько 130 гектар, всі повністю власники паїв звернулися до одного розробника, ну 99,9, що такого б у них не було.
Представники фермерського господарства «Вламакс» спілкуватися з журналістами відмовились, так само і робітники землевпорядної компанії, яка виносила межі в натурі наприкінці 2024 року. Аргументували відмову відсутністю вільного часу. Залишаємо за ними можливість висловитися згодом.
Найкращий результат – зібрати всіх і перебити всі земельні ділянки по новій. Отбити прибережну захисну смугу, як воно повинно бути.
У цій ситуації проблема не лише в тому, що на березі річки болотиста місцевість гірша для фермерства, а насамперед у забороні розорювати такі ділянки. Цю тему ми частково обговорювали в одному з попередніх випусків про обміління річок. Залишимо посилання в описі до цього відео. Аби не губити наші матеріали, підпишіться на канал та ставте реакції. Загальна протяжність сухого Кобелячка у Кременчуцькому районі 35 кілометрів. Річку віднесли до малих, тому захисна смуга на берегах має бути не меншою за 25 метрів. Ці землі належать до водного фонду, повідомили Суспільному у регіональному офісі водних ресурсів. Розорювати прибережні захисні смуги забороняють, зокрема, статті 80 та 89 Водного кодексу, статті 59 та 61 Земельного. Йдеться не лише про обробку ґрунту, а й застосування пестицидів, добрив, обслуговування і миття транспорту, зменшення природного рослинного покриву басейну річки тощо.
Як могло статися, що після зміни технічної документації межі паїв зсунулись на прибережну захисну смугу річки, невідомо. У даному випадку межі паїв зсунулись не тільки на прибережну захисну смугу, а також на землі крутих схилів і заплави річки, які не можуть використовуватися для проведення сільськогосподарських робіт. Це є неправомірним рішенням проєктної організації та органу місцевого самоврядування.
Кадастровий реєстратор в своїх діях, він керується чинним законодавством і, відповідно, має персональну відповідальність за вчинені ним дії. Тобто кадастровий реєстратор, коли бачить, що земельна ділянка реєструється і накладається на іншу земельну ділянку, він може цей процес зупинити і дати відмову в зв'язку з накладанням. З самого початку, так, це була помилка, допущена кадастровим реєстратором. І умисно це було чи через необачність.
Неодноразово ми збиралися на полі, щоб вирішити оце питання. Зібратися всім і перебити поле. Вони сказали, ми не уступимо і сотки. У нас пакет документів, підроблені всі документи, вони підробили Форест Ленд і СФГ «Вламакс». І зараз відкрита кримінальна справа проти них.
До речі, про Форас Ленд – це приватне підприємство, основний вид роботи якого на сайті «ЮКонтрол» вказаний як діяльність у сфері інжинірингу, геології та геодезії. Засновником та кінцевим власником компанії вказаний Андрій Пінчук. Раніше бенефіціаром та керівницею була Оксана Левченко. Компанію вона переписала, коли очолила земельне управління Полтавського міськвиконкому. Журналісти та депутати звертали увагу на те, що після цього Форас Ленд отримував замовлення на роботи від міськради на кілька мільйонів гривень. Коли Оксану Левченко звільнили, вона судилася із міською радою за поновлення на посаді, а нині вже її судитимуть у кримінальній справі. Колишню посадовицю підозрюють у складенні та підписанні неправдивих документів під час виконання програми «Сади перемоги». Завдані збитки оцінили у понад 1,3 мільйона гривень. Санкція статті передбачає щонайбільше 6 років ув'язнення. Від кінця лютого Оксана Левченко є підписантом фермерського господарства «Вламакс» і може укладати договори від імені юрособи та представляти її у судах.
Сьогодні високоточне обладнання з точністю до 1 см, воно дає можливість визначити реальні межі користування. Такі ситуації мають непоодиноке місце в нашій державі. Відповідно до Земельного кодексу України, всі межові спори по землях приватної власності вирішуються виключно в судовому порядку. Правоохоронні органи в цьому мають питанні поставити крапку.
І до інших тем тижня, що минає, російська армія увечері 9 квітня обстріляла селище Опішня. Ракета впала на одному з городів. Через це пошкоджено 17 домогосподарств. Поранення отримав один місцевий житель.
Ото по нозі трошки стеклом, шибки ж летіли. Ну, то така взривна волна. Машину то, що розбило ж, бо осколком гараж пробило.
Дали нам плівку забити з тої сторони, ми заб'ємо, потім ДСП дали. У мене трохи є стекло, то я сам його постеклю. Зроблю те, що можу, так що бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги.
Секретар Диканської селищної ради Олег Семко подав судовий позов на матір зниклого безвісти військового Тетяну Паршин. Він просив, аби жінка публічно вибачилася за коментарі, які писала у соцмережі про посадовця. Цей позов не задовольнили, а Олег Семко має сплатити 5 тисяч гривень судових витрат.
Викладена автором в коментарях думка «давно пора гнати під три чорти сраною мітлою», який з Олега керівник, він просто черметчик, ото його стихія одягни спідницю, вона тобі краще пасує, є нічим іншим, як авторським викладенням власної суб'єктивної думки.
В даних публікаціях було персонально затронуто дочку, брата, батька, всіх, хто не стосується абсолютно моєї посадової роботи.
Через заморозки на Полтавщині може погіршитися урожай абрикос, які вже почали квітнути. Це тому, що дерева після раннього потепління стали вразливішими до похолодань, а температура повітря опускалась до 5 градусів морозу.
Тривалість виживання квітки, якщо вона вже розпустилася, з наукової точки зору десь мінус 3, мінус 2 градуси – це вже критично. Тому квітка може замерзнути і не дати зав'язатися плоду в подальшому. Так що можемо не очікувати таких високих врожаїв абрикос, як було минулого року в Полтаві, іменно в Полтавській області.
На цьому завершимо. Будьте у теплі та в безпеці і не забувайте підтримувати захисників України. Аби не пропустити важливі новини Полтавщини, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та переглядайте сайт суспільне.медіа. Дякуємо, що ви з нами.